Вітаємо! Набір техніки і матеріалів бренду Designer. Набір складається з фрезера Mux ікс вісімсот п'ять, сімдесят ват, сорок п'ять тисяч обертів, комплект фрез та педалька, лампа SunX п'ятдесят чотири вати, витяжка на вісімдесят ват і два змінних фільтра в комплекті, кульковий стерилізатор з кульками. Також в наборі база Топ Ultrabond Designer, три кольорові гель-лаки, акварельні краплі, дезінфікуючий засіб, засіб для знежирення три в одному, засіб для зняття гель-лаку, олія для кутікули. Також в наборчик входять безворсові серветки, пилочки дизайнер три штучки, бафік, два міні-бафи, тіпси полігель для нарощення, декор дванадцять видів, апельсинові палички дизайнер п'ятдесят штук, кольорова фольга для дизайну і клей для фольги, комплект пензлів, пензлик з лопаточкою, металевий пушер, шість кольорових лаків для стемпінгу, пластина для стемпінгу, штамп для стемпінгу, щіточка, також шість дизайнів наліпок, два пластикових затискачі. Також зараз в комплекті є подарунок. Опис і склад подарунку є на сайті. До зустрічі на Lina Beauty in U A. Ласкаво просимо.